Всім привітик! Дуже-дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо говорити про браузер. І не просто про браузер, а про ефективне налаштування нашого браузера для роботи. Так от, з чого я б рекомендувала вам почати? Перш за все, видаляємо зайві закладки, тому що кожного разу, коли ви вмикаєте браузер, ось ці всі закладки, які у вас ось тут є, вони всі завантажуються. На це потрібно кілька секундочок. Зрозуміло, чим більше закладок, тим довше йде процес завантаження. Тому передивіться і видаліть всі закладочки. Як це зробити? Дуже просто. Ми натискаємо правою кнопочкою мишки на панелі закладок і вибираємо диспетчер закладок. Ось тут, власне, знаходяться наші всі папочки і наші закладочки. Якщо ви досить давно вже не користуєтесь якоюсь закладочкою, просто її видаляємо. Можна видалити ось таким способом, ось тут. Ось, а можна видалити ось просто тут. Наприклад, от права кнопочка мишки, видалити закладочку. Далі, погрупуйте ваші закладочки по папках. Ось бачите, так як в мене, от є папочка і є підпапки. І я погрупувала всі свої закладочки по папках. Бачите? Відповідно до сфер діяльності. І це максимально зручно. Повірте, це зекономить вам досить-досить багато часу. Особливо, якщо ви видалите все зайве. Реально, видалити все зайве – це дуже важливо. Далі, що я дуже рекомендую вам робити? Закладочки, якими ви користуєтесь найчастіше, закріпіть. Тоді, коли ви будете закривати браузер і відкривати знову, всі ваші закріплені вкладочки будуть збережені. Тобто ось це все у мене що закріплене, воно все буде збережено. Звичайно, у мене закріплений ChatGPT, LinkedIn, мої таблички, Cases, YouTube і моя система планування. Зрозуміло, що це для мене дуже важливо. До речі, в самих закладочках в мене тільки два таких покликання винесено на панель, тому що цими двома я користуюсь взагалі найчастіше. Наприклад, Google Meet мені дуже швиденько треба зробити покликання, і я дуже швиденько собі взяла і відкрила його. І мені не треба заходити в Meet, створювати це все отих кілька секунд, але вони також мають значення. І е, моя система планування, зрозуміло ж. Так от, як закріпити нам вкладочку? Наприклад, от я зараз візьму Вікіпедія, інформатика. Так? І е, от я беру Вікіпедію, і мені потрібно цю вкладочку закріпити. Права кнопочка мишки, і я натискаю «Закріпити». Все, у мене ця вкладочка закріплена, і я можу її переміщувати туди, куди мені потрібно. Відкріпити так само аналогічно. Відкріпляємо. От зараз я відкріплю кілька штук, тому що я хочу вам показати ще один важливий момент. Часто, коли ми працюємо, в нас ну, дуже багато різних вкладочок, отак як зараз. От ви бачите, досить-досить багато різних вкладочок. Але ми хочемо порядку.
Тому їх можна структурувати у групи, і тоді ці групи будуть зберігатися ось тут. Як це зробити? Взагалі це також дуже класна штука, і коли ви закриєте браузер і відкриєте потім його знову, групи також збережуться. Тому це прям фішка. Ми натискаємо праву кнопку мишки, вибираємо ось тут «Додати в групу», вибираємо колір групи і, наприклад, натискаємо «Тестова». Так? Ми можемо зберегти цю групу, і тоді вона буде ось тут. Бачите, вона з'явилася. Тепер дивіться, поки що у мене в цій тестовій аж одна вкладочка, але я можу додати так само іншу вкладочку в тестову, або просто перемістити. Бачите, от я собі перемістила. І тепер у мене три вкладочки в тестовій. Погодьтеся, що так значно, значно в рази просто краще. А зараз я хочу вам показати просто, як додати ще іншу групу і що буде далі. Дивіться, я роблю нову групу, наприклад, синеньку вже її зробимо і напишемо тестова два. І знову ж натискаємо «Зберегти». І ви бачите, у мене вже з'явилося дві групи вкладочок. І я так само можу перетягнути просто. Я думаю, ви бачите ось цю синеньку лінію. Перетягнула. Погодьтеся, що ось так працюється набагато краще і ефективніше. Крім того, ось тут ви можете відкрити ось і закрити свої вкладочки. Ось таким чином. Раптом вам треба їх більш видалити і не використовувати, тоді ми натискаємо просто «Видалити групу» або «Розгрупувати». Якщо розгрупувати, у вас будуть просто вкладочки. Якщо видалити групу, зрозуміло, що видалити групу. Видаляємо. І закриваємо наші всі вкладочки, яких ми досить багато накопіювали. До речі, коли у вас є вкладочка, давайте ми зараз візьмемо Вікіпедія інформатика. І дуже часто буває, що ми не хочемо звуку на цій вкладочці. От у мене таке часто буває, коли от я переглядаю, наприклад, лендінги, і там дуже часто є автоматичне відтворення відео. Тому права кнопочка мишки «Вимкнути звук на сайті». Беріть на заміточку. Класна річ. Тоді у вас з'явиться ось тут такий значок, що вимкнений звук на сайті, і ви тут звуку чути не будете. А далі ось тут є в нас така зірочка, яка дозволяє вибрати папочку і помістити в будь-яку папочку вашу закладку. Ще одна важлива така моментик важливий. Ось тут в мене є розширення. Я вже маю кілька відео на своєму ютубі, власне, про розширення, як з ними працювати, але я б хотіла показати найбільш такі, мабуть, ефективні для моєї роботи розширення. Перш за все, це коректор граматики, тобто, коли от я, наприклад, буду щось писати в Google документі, так? Ось зараз от візьмемо, напишемо. І, наприклад, я зроблю помилку.
Тоді я можу розраховувати, що ось, е, ось цей е, розширення мені виправить цю помилку. Ось, і навіть запропонує, як виправити. При тому це працює кругом, наприклад, в месенджері Telegram, в повідомленнях у Facebook, тобто, ну, працює кругом. Погодьтеся, це дуже класне розширення, називається Language Tools або ось Language Tools написано, або коректор граматики. Далі YouTube Summary означає перекласти будь-яке відео, пишу YouTube канал, в текстовий формат. Перекласти це я так сказала трішечки, можливо, некоректно, але коли, наприклад, у вас є, коли, наприклад, у вас є відео, ви можете ось тут вибрати, перек... зробити текстовий конспект відео. Так буде краще трішечки звучати, і тоді у вас буде, от, наприклад, і тоді у вас буде конспект. Також досить класно перекладає, але е, все ж таки не зовсім точно перекладає. Є моменти, коли перекладає досить, слова може пропустити, або пропустити кілька речень. І такі є моменти. Але в основному перекладає досить-досить гарно. Ще одне розширення, про яке б я хотіла розказати, це коли ви працюєте в Google Meet, у вас дуже багато приєднується людей, і ви кожному дозволяєте доступ. Так от, щоб кожному не дозволяти доступ, можна тут увімкнути ось цю руку, і вона буде ніби приймати всіх охочих. Це таке виключно для Google Meet, і ще для Google Meet є ось тут. Зараз, зараз, зараз. Ось список присутності. Також е, присутніх е, Google Meet Attendance List називається. Так от, е, коли ви закінчите будь-яку свою Meet-зустріч, вам буде список всіх, хто приєднався, особливо якщо в них аккаунти Google, то тоді буде прямо з аккаунтами, з електронними поштами. А, і, до речі, навіть тут можна подивитися, я покажу вам історію зустрічі і подивитися, які у вас були зустрічі, скільки на них було людей. Ось. Ось таким чином. Ну, прям дуже класна річ. Ну і, звісно, мій улюблений, про який я досить часто говорю і дуже-дуже активно говорю, це Page Marker. Тобто ви можете там щось виділити, намалювати, показати, підкреслити, наприклад, будь-якими кольорами, які вам потрібно. І навіть ви потім можете зробити цей скріншот і зберегти прям це скріншотом. Оце зараз ви дивитесь на скріншот. Ось такий моментик ще досить суттєвий, досить важливий. Далі моментик, про який ще я хотіла би вам дуже-дуже хочу вам розказати, це ось тут можна робити аккаунти Google. Не плутайте аккаунти браузера Google, не плутайте з аккаунтами просто Google, коли у вас ось тут є багато аккаунтів, ви собі тут з ними працюєте, хвилинку, щось інтернет пропав, ви собі тут з ними працюєте. Це інше. Тобто, коли ви входите сюди через аккаунт Google браузера, тоді у вас буде, бачите, от яка система, і ви, наприклад, кудись переходите і бачите Список від е, історії пошуку, наприклад, закладочки, які ви зберегли. А якщо ще увімкнено синхронізацію, то навіть з телефону можете подивитися історію пошуку. Це також ну, прям топчик. Так, я собі записала, щоб нічого не забути. До речі, якщо ви, наприклад, на бу... от мене зазвичай увімкнено кілька браузерів, бачите? І якщо ви, наприклад, ось тут дивитесь або слухаєте десь музику, ви можете собі включити і далі слухати музику. Ось таким чином. Ну, прям дуже класно. Ще хочу розказати про анонімне віконечко. Якщо ви хочете зробити, щоби вашу історію пошуку ніхто не побачив, ваші паролі ніхто не побачив, ніхто не відслідкував, варто використовувати анонімний пошук або анонімний режим. Ось тут ви можете вже писати те, що вам потрібно. І ще такий моментик, от зараз ще раз зайдемо на Вікіпедію. Є така штука, як пошук. Мене дуже часто виручала. Ми вибираємо ось тут «Знайти». І я, наприклад, шукаю слово інформатика. От мене дуже часто виручало, особливо, коли я проводила інформатика. Особливо, коли я в Google Meet, в Google Classroom проводила багато уроків, і в мене було б дуже багато класів. І мені треба було, наприклад, знайти там восьмий А. І швидко треба було знайти, не просто знайти, а швидко. І я таким чином шукала. Тобто на веб-сторіночці вам знайдуть дуже-дуже багато речей того слова або словосполучення, яке ви вкажете. Ось тут. І прям можна отак гортати, бачите? Ось таким чином. Ну, ось, мабуть, і всі такі нюанси, які би я вам хотіла розказати. Наче все розказала. Загалом, налаштовуйте свій браузер продуктивно, використовуйте його на максимум, тому що це реально допомагає у продуктивності роботи. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте вподобаєчку, напишіть коментар, мені буде надзвичайно приємно. Відправте це відео вашим друзям, тому що продуктивними людьми бути класно, круто. Дякую, дякую, дякую за увагу. До зустрічі!